О, дивіться, яка краса виходить. О, мене звати Люба і я вітаю вас на моєму каналі. До вашої уваги сьогодні шапочка «Пшеничне поле». Дуже мені захотілося зробити такий витвір, витвір ручної роботи. Зараз я вам покажу, як я це все робила. Покажу, як я в'язала шапочку, покажу, як я вишивала. І я надію маю, що вам така шапочка сподобається і, можливо, ви зробите щось подібне. А надихнуло мене на оцю красоту моє місто, місто Волноваха, яке зараз окуповане, але коли воно було вільним, воно було великим сільхозгосподарським районом, яке вирощувало пшеницю і годувало всю нашу країну, а також годувало весь світ. Я вам покажу невеличкі відрізочки, як я творила оцю красоту. Ну, давайте заміри зроблю, щоб ви приблизно орієнтувалися. Висота шапочки двадцять три сантиметри. Це на п'ятдесят шостий розмір. Пряжа товстенька, ну, таку шапочку можна зв'язати з любої пряжі. І так, дивимось і насолоджуємося. Набрала шістдесят чотири петлі самим обичним способом. Тепер я буду смикати в коло. Так, самим простим способом беру першу петелечку і за два кінчика основної ниті і хвостика закріпляю. Так, і тепер дивіться, беру хвостик позаду і тепер будемо робити наступним образом. Значить так, перша петля – це в нас лицьова, що я з'єднала. Далі це буде виворіт, але виворіт, дивіться, ми будемо просто петлю знімати і ниточка буде попереду. Значить, буде одна лицьова, одну наперед ниточку знімаємо, це виворітна у нас буде, одна лицьова. І отаким способом будемо пров'язувати два рядка. Пров'язала два рядка таким способом. Далі, далі буду в'язати резинкою один на один. Одна виворітна, одна лицьова. І таким способом десять рядків.
В'яжемо одна лицьова, одна виворітна. Це буде у нас ободочок. Ободочок в мене буде десять рядків. Ви можете зробити іншу цифру для свого ободочка. І так, в'яжемо резиночкою один на один десять рядків. Ободочок готовий. Дивимося, який краєчок вийшов. Так, і тепер нам треба вив'язувати тіло. Після резинки додала я десять петельок і вийшло сімдесят чотири петлі. І почала в'язати. Так, пров'язавши п'ятнадцять, ну майже шістнадцять сантиметрів, зробила розподіл для маківки. Значить, розподіл ось такий. дев'ять петель буде основна, да, центральна у мене частина. І по чотирнадцять петель, де будемо скорочувати. Значить, розподіл сімдесят чотири петлі. По дев'ять петель заставила на серединку, по чотирнадцять ось тут по краям, які будемо скорочувати. Виходить, будемо скорочувати чотири клина. Значить, зараз покажу, як я буду скорочувати. Значить, ось розподіл. Дивимося дев'ять, два, чотири, шість, вісім, дев'ять петелючок. Ось поставила маркер і буду скорочувати наступним образом. Зараз підправлю, ось тут ниточка злетіла. Ось так, дивіться. Дві оці петелечки розвертаю так, щоб у мене нахил був праворуч. І пров'язую дві разом. Нахил праворуч. І оця петелечка буде центральна. Ну, ми будемо під оцю доріжку скорочувати всі чотирнадцять петель. Я ось тут ставлю маркер. Далі пров'язую, значить, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дійшла до дев'ятої. Дев'ята буду робити дев'ята і за неї петелечка. Дві разом з нахилом буде ліворуч. Також розвертаю петелечки з нахилом ліворуч. Ось так. І ставлю маркер.
Так, думаю, зрозуміло. Далі в'яжемо до наступного. Тут виконуємо так же само, як я вам показала, і так робимо із рядка в рядок. І получиться, у нас буде підйому чотирнадцять рядків. Ось дивіться, чотирнадцять петель. І ось ми будемо в кожному рядку їх скорочувати. Будемо скорочувати, поки у нас не останеться дев'ять і по спи, ой, по, позаду дев'ять і ще дев'ять, вісімнадцять петель. І ці петельочки тоді вісімнадцять ми закриємо голочкою. Так, в'яжемо самостійно. Так, ось вона моя шапочка, ось схемка. Буду вишивати колоски. Так, ось приблизно ниточками намітила. І отака у мене є пряжа з люрексом. Вона більше подібна до кольору пшениці. Буду вишивати і буду додавати. Ось тут у мене пряжа є ось така з паєточками. Це теж, мабуть, буду додавати. Ну, подивлюсь, як буду зараз вишивати і показувати вам. Отак ось прокладую доріжки, і тоді буду на цих доріжках вишивати. Так, отак трішки підрозтягую, бо шапочку коли ж одягають, ну вона ж то, ой, вона ж має свойство розтягуватись, і щоб ось тут було не стягнуто. І оце ось так я прокладую доріжечки. Так, це ви зрозуміли. Далі покажу, як вишивати зернятка. А це ось листочки. Ось.
Ось так вийшов листочок. Зернятко вишиваю таким способом, який називається шов рококо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, тут любе число можна намотувати, яке вам буде, ну, імпонувати. Так. Я вісімнадцять для себе оприділила. Так, кручу, верчу так, щоб мені теж сподобалося. Ну, ось так давайте прокалюю. Оце ось основання. Далі, що я роблю? Далі знову прокалюю поряд, буду робити петелечку і обрамляти зернятко. Це луску, да, робити, чи як вона там називається, що поверх зернятки. Ось так. Так, далі знову тут закріпляю, виводю знову сюди, так, ось так. О, ось так виходить зерняточко. Давайте ще одне зерняточко зробимо. Так, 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 як би тут гарненько підхопити, щоб вийшло. Так, і знову намотую вісімнадцять. Підтягую ниточку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять. І знову роблю все те саме. Знову ось так підтягую, виставляю так, як мені подобається. Ну, наприклад, хай буде ось так. Знову виводю сюди в основання. Так от. О, петелечкою. О, ось так. Підтягую і закріпляю. І знову виводю отак от. О, о, дивіться, як вийшло.
Отак от. Ну і так буду вишивати тут, тут. Ось так. Тут я густіше почала вишивати зерняточка, тут рідше. Ну, це будете вирішувати ви, це буде ваша пшеничка і ваша краса. Ось так ось. І буде така у мене шапочка гарненька, да? Яка символізує нашу рідну Україну, наші поля, які ми сіємо пшеничку, на яких ми сіємо пшеничку, і вона годує нас та весь світ. І ось на такому етапі вже у мене вишивочка. Значить, вишиваю я оці ось вусика. Да? Ну, ниточку взяла ось таку пухнастеньку, зразу хотіла з паєточками, ну паєточки вони у мене не витягуються через то, як я вишиваю. Ну, а тут дуже легко і просто, да? Беру ось так ось і отакі роблю вусика. Так, роблю, як мені подобається, так я і їх вишиваю. Так, так. Ось так. Ну, ви зрозуміли, да? Така захватуюча робота, мені так це подобається. Я взагалі люблю такі ось речі, ну, е, одини, одина, одиничні, да? Які я тільки роблю для себе. Більше таких речей немає. Ну, щось може бути подібне, ясно діло, але точно такого ні в кого не буде. Даже якщо ви зробите подібну шапочку, да, вишивочку, то у вас вона буде індивідуальна, тому що кожна людина, кожна бачить по-своєму. Так і я ось так беру, і куди мене ниточка веде, тоді туди я і вишиваю. Ось так, і мені це подобається. О, дивіться, яка краса виходить. О, зараз отут іще дороблю, і тоді вже в готовому виді вам покажу. Ну, тут у мене ще куча ниточок незаправлених, дивіться, що тут виходить по вивороті. Ну, це все от працювати треба, заправити, і буде дуже гарно. Ну, мені подобається. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, як вам, класно чи ні. Мені здається, класно все-таки. О, як гарно. Так, любі мої глядачі, ви все подивилися. І тепер, будь ласка, поставте лайки за мою роботу, за мою працю, а також напишіть коменти, що вам сподобалось і що б ви хотіли, щоб я ще зробила такого цікавенького. До побачення! Всього найкращого, тихого, спокійного дня!